Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, до Бога вже його душа. Мамо, до бою за волю пішов далечінь, за правду і долю до колін.
Проникають прямісінько в серце та змушують перехожих зупинитися на мить, аби послухати. Саме такі пісні виконує криворіжанка Мирослава. Зараз дівчина разом зі своїм другом Вадимом навіть попри холод збирають таким чином кошти для захисників на Бахмутський напрямок. Містяни радо долучаються та донатять на таку справу.
Кожна людина, кожен українець намагається якось допомогти. І хто як може, вони молодці. Легше сидіти вдома, зложивши руки, дивитися телевізор і зітхати. А коли так, хто як може, хто в'яже, хто співає, хто готує, хто везе. Дякуємо, дякуємо за це.
Дехто із криворіжців вже не вперше приходить послухати музикантів. Кажуть, вони молодці, тому і підтримують їх.
Я з роботи йшов, от, і вчора почув, як оця дівчина, не знаю, як її звати, заспівала, от, ну, коли я проходив Джамалу. Ну, це просто неймовірно. До мене музична школа по класичній гітарі, от, то я можу оцінити. Це дуже добре, що люди піднімають нашу силу, наші збройні сили.
Самі Мирослава та Вадим познайомилися лише місяць тому у волонтерських колах та відчули, що мають об'єднати музично-співочі зусилля. Хлопець певний час знаходився за кордоном, але повернувся до України та кинув всі сили на благодійність. Разом з Мирославою їздять по деокупованих містах та селах з гуманітарною допомогою. Були вже на Донбасі, у Куп'янську, а також в Херсоні в перші дні звільнення від окупації. Тож їхні пісні лунали і на тамтешній центральній площі.
Звісно ж, їм було дуже приємно, тому що це місто давно цього такого не знало, що можна просто так от спокійно співати українські пісні в центрі міста, на площі Свободи. Це було сквозь сльози. Ти співаєш і розумієш, що вони пережили, а от на сьогоднішній день ти розумієш, що вони ще досі переживають, тому що терор не кінчився, але це була перемога цього міста, тому що вони пішли. Нам вдалося їх вигнати.
Мирослава ж співає лише 3 роки. Своїми піснями, перш за все, хоче достукатися до людей. Також дівчина активна і у волонтерському штабі Кривого Рогу та поза ним. Долучається до всіляких благодійних заходів та сама намагається допомогти більшій кількості військових. Виступати на вулицях міста розпочала ще 5 місяців тому. Тоді з нею було багато молодих музикантів, але зараз через холоди, зізнається, залишилася майже одна.
Минулі рази я збирала на термобілизну для Нацгвардії.
А зараз я збираю на екіпірування для одного з солдатів на Бахмут. Це я маю на увазі під екіпіруванням. Це каска, навушники, захисні окуляри, маскировочний кавер, також аптечку і турнікети. Ну, таке. Потроху-потроху, але загалом збір на 30 тисяч. За допомогою небайдужих людей, котрі донатять на банку, яку я створила в Монобанк, вже зібрано на банці у мене 1300.
Почути пісні у виконанні Мирослави ви можете в районі Соцміста або ж на проспекті Поштовому 25 щоденно з 14 до 16 години та заодно долучитися до збору коштів для наших військових. Також є можливість перерахувати гроші на картку. Реквізити ви зараз бачите на своїх екранах. Про перебіг збору дівчина звітує у себе на сторінці в соцмережах. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Перший міський.